Бачите, жінка говорить, її квіти, а мій виноград.
Мені чоловік замовив гортензію. Гарні такі, дивіться, во, бачите?
І так як ми любимо квіти, і я своїй дружині замовив квіти не так дружині, ще як всім нам. Як тут, от бачите, ми любимо таку красоту. Ми замовили гортензії, я показував вам на ринку. Там вони були п'ятирічні, трьохрічні, і вони дуже дорогі. Бувало від 180 до 450 за квітку. Гортензії. Бачите, які красиві. Тільки розквітають. В таких горщиках 450 гривень. І я знайшов в інстаграмі такий магазин «Сади Буковини». Там продається що рослини, що можете взяти, дерева плодові, все, що захочете, там можна собі купити. І чому би і ні, і я собі вирішив купити винограду. Так як тут немає винограду, для проби я просто посадю, непогана ще й ціна була, і я взяв ще три сорти. А зараз ми подивимося, як прийшла оця упаковки такі, бачите, отак, всі деревцята, все квіти, які високорослі, кущі, пересилаються в таких, бачите. І ми вже, опа, отак вова, щоб не, бо ви, опа, бачите, ми розсоединили. О, такі. Бачите, отакі вони прийшли в упаковки. А це ще нам подарок дали квітку. Правда, не написали яка, не знаю, але це подарок. Це на замовлення і це подарок. Нічого, посадимо, виросте, будемо знати. А це прийшов подарок, бачите, подарок. І хто знає, що тут за кущик, за квітка, буду радий навіть, бо не знаю сам. Будемо чекати, як воно, але отакі листочки має, як верби похоже, але це якась квіточка є інтересна. Так що питаємося і відповідаємо. А тут рослина отака є. Зараз я вам тут навіть пишеться. Гортензія широколиста. І як називається одна, бачите, називається. І тут друга, як називається, бачите. О. А зараз покажу сам, яке прийшло до нас воно. І витягнемо, подивимося, що воно за кущ. Отака, бачите, о, отака одна. Висадимо. Можна садити в тепличку.
В більшу тару, тепличку, можна в землю, а потім, мабуть, накривати. Це одні і такі другі, бачите. Це просто я вам показав, які можна купити. Так, це є одне. Ну і покажу вам, що захотів, подивився, є виноград. У нас виноград був по 50 гривень. По 50 гривень отакого можна було купити по 50, по 40. А це сорт Лора. І ще у нас є два сорти непогані. Можна садити його і зараз. Анюта. Ще один є у нас, зараз покажу. І ще один у нас є. Молдова. Молдова непогані. Самі-самі такі, що, як то кажеться, виноград, який, певно, примхливі до нашої якраз. Я думаю, буде тут рости, бо, як я бачу, вже навіть столові сорти ростуть винограду тут. Що колись тут ріс виноград тільки Петрик, те чорний, ми назвали його як чи дикий, чи як, ну, такий дрібний чорний. А тут, бачите, є так. І ми посадимо, просто-напросто посадимо і будемо дивитися тут. Хай росте собі, лишиться, буде тут. Тому що в нас Молдова в мене є на Херсонщині, ну і різні виногради, у мене там дуже багато є сортів. Якщо ще вони залишаться, звичайно, десь до 1000 з лишнім, різні, ну я не кажу, що сортів, а одинакових дуже багато. Але я отакі його позасаджував, мені один знайомий передав такі самі чубуки, як то кажеться, отак само вони були. Я посадив, вони зійшли дуже добре, але війна, так що не скористався я тим. А це ми, бачите, жінка говорить, її квіти, а мій виноград. Але будемо їсти всі разом. Будемо теж висаджувати, я так само буду горшки і не в землю, як говориться, я ще буду їх тримати в теплиці. Можна тримати в теплиці, на другий рік більше буде, висадити і буде непогано. А ні, ще можна садити і в теплицю, і виноград в теплиці буде рости, він буде раніше просто родити. Це ранні сорта, можна садити собі і в теплицю. Але я буду на вулиці, хай може трошки людям буде, колись будуть їсти. Бо я вкупив, бо тут його немає. Недорого, сади Буковини.
Ось такі, як я люблю дуже квіти. Мені чоловік замовив гортензію. Маю такі горщики. Ми її отримали. О, зараз я її пересаджу в горщики.
Вона підросте, потім ми її висадимо. Але думаю, що це буде у нас там вдома. Ну, все одно, за ці дві квітки прислали таку подаруночок. Я не знаю, що воно таке, ну, але я думаю, що буде гарно. О, а це мені подарувала сусідка. Тоже вона має такі здорові, такі, як грамофончики. Також файна. О, куди риєш, ну? Допомагаєш мені, та? А це ми посадимо таку гортензію. Не знаю, які вони кольори, але думаю, вона дуже файна. Вони самі файні квіти. Дуже подобаються. А так як я на квіти дуже хвора, як то кажуть. Я люблю дуже квіти. І во мені такі купив. Така коренева система. Дуже добра. І запаковано так, що вона не пошкодиться нічого в ньому. На силу розпакувала. Гарні такі, дивіться, во, бачите? Дуже навіть гарні. Посаджу поки в цей горщик, а потім висаджу їх далі. Так як не маємо зараз такої землі, то щоб де їх. О, але, кажу чесно, дуже люблю квіти. Ось які гарні. О, так, посаджу. Потім з горщика їх викину, витягну так, во, вони більш укореняться, будуть більш уже такі, як ця. І потім я їх висаджу тут во на городі. Горщик. Вона ще замаленька, то нічого. З часом купимо для неї горщика. О, дивіться, яке гарне корінечко. Дивіться, яке це прийшло в подаруночок. Так як він написав дві таких во. Це прийшла в подаруночок.
Так що замовляємо.
Подаруночки дають.